Привіт аграріям України! Мене звати Ангеліна. Ви вже мали змогу познайомитися зі мною з минулого випуску агроновин від Агроритму. Весь попередній тиждень я пильно слідкувала за новинами, тож зараз лаконічно та послідовно вам про них розкажу. А ви поки що підписуйтесь на наш канал, адже це мотивуватиме нас до створення нових відео. Також не забувайте, що ми є виробником крутого насіння альдазор, Бомонт, АР Імпульс та багато іншого. Отже, перше, з чого варто почати, це зернова угода. Її не лише продовжили на 2 місяці, так до неї ще приєднали Миколаївський порт та Ольвію. Ще під час звільнення Херсону було припущення, що у цій військовій перемозі є перспективний економічний наслідок – приєднання до портів Великої Одеси Миколаєва. І ось це сталося. Зерновий коридор з одеських портів у тому числі сприяв падінню вартості пшениці у 2 рази з її пікової ціни. Відповідно, продовження та розширення угоди, відтепер буде залучений Миколаївський порт та Ольвія, ще більше сприятиме зниженню цін. І це невигідно в першу чергу рашці. Як пишуть росіянські економічні канали, тільки на одній пшениці, порівняно з піковими цінами, Росія втратить 5-6 мільярдів доларів. Тому зі 100% впевненістю можна сказати, що зернова угода – це була перемога України та цивілізованого світу і поразка РФ та її гівносоюзників. The Economist відповідає, чому Ердоган так активно вписується за зернову угоду. Згідно з інфографікою, яку ви зараз побачите на своєму екрані, 90% пшениці до Туреччини потрапляє від України. Україна вимагає, щоб зернова угода функціонувала окремо від вимог Росії. За словами українського посла в Туреччині Василя Боднара, зернова угода не передбачає задоволення будь-яких потреб Росії. Ініційовані нею питання щодо роботи аміакопроводу і зняття санкцій з російських банків наразі дискутуються. Посол також додав, що ООН підписувала угоду з країною-агресором і відповідний меморандум про сприяння розв'язанню цих питань. Взагалі дивує той факт, що вимоги РФ розглядаються і дискусія щодо цього триває. За минулий тиждень аграрії засіяли 1 мільйон 106 тисяч гектар зернових та зернобобових культур, з яких 1 мільйон кукурудзи. В лідерах Полтавщина – 155 тисяч гектар. Всього наразі посіяно 4 мільйони 693 тисячі зернових та зернобобових культур, зокрема Ярої пшениці 257 тисяч, ярого ячменю 760 тисяч, кукурудзи 3 мільйони 266 тисяч. У Румунії побудують ще один залізничний хаб для українського зерна. ГК «Зернова столиця» в Румунії побудувала зерновий перевантажувальний хаб з української залізничної колії на європейську і реалізовує ще один аналогічний проєкт. Наступний подібний проєкт, але вже набагато потужніший, ми якраз цими днями реалізуємо на кордоні Румунії та Чернівецької області, проінформували в компанії. Запуск терміналу має відбутися до отримання ранніх зернових. Збитки агросектору України від війни зросли ще на 200 мільйонів доларів. Загальна сума прямих заподаткованих збитків станом на квітень 2023 року сягає 147,5 мільярдів доларів за вартістю заміщення. За оцінкою проєкту KSE Institute, Росія заплатить, збитки агропромислового комплексу України станом на квітень сягає 8,9 мільярдів доларів. У березні вони оцінювались у 8,7 мільярдів доларів. Україна може розглянути питання транзиту російського аміаку через свою територію для експорту, якщо буде розширено зернову ініціативу, додадуть більше українських портів і розширять спектр товарів. За словами джерела видання «Куркуль», у тексті угоди, погодженої 17 травня, не згадується аміакопровід Тольятті-Одеса і транзит російського аміаку, тому для включення цього маршруту буде потрібна додаткова угода. Ціни на зерно поступово знижуються. Світові ціни на пшеницю знизилися після того, як напередодні було оголошено про те, що Чорноморська зернова угода продовжується на наступні 2 місяці. Така тенденція прослідковувалася і на зовнішніх ринках. На фоні новин щодо продовження зернової угоди, котирування на світових біржах почали знижуватися. Проте це має більше спекулятивний характер, оскільки потенціал експорту зернових у цьому сезоні вичерпується, зазначають аналітики Української універсальної біржі. Цінові індикативи трейдерів ви можете бачити зараз в себе на екрані. Стосовно цінової політики на добрива, їх ви можете також побачити зараз на екрані, тож ставте на паузу та ознайомлюйтесь. Відносно паливно-мастильних матеріалів з посиланням на Міністерство фінансів. Бензин А95 преміум 47 гривень 76 копійок за літр. Бензин А95 45 гривень 16 копійок за літр. Бензин А95 43 гривні 48 копійок за літру. Дизельне паливо 43 гривні 77 копійок за літру. Газ автомобільний 21 гривня 85 копійок за літр.
Відносно курсу долара НБУ 36 гривень 56 копійок за долар. Ринок 37 гривень 30 копійок за долар. З агроновинами на сьогодні завершуємо, тож я дякую вам, що приділили мені свій час. Обов'язково напишіть відгук в коментарях і підтримуйте мене лайком, якщо вам сподобався цей випуск. Як бачите, ми читаємо ваші коментарі та робимо певні висновки. Тому я сьогодні з мікрофончиком і з кращим світлом. А ви пишіть, що ще мені зробити, щоб покращити свій випуск. Всім продуктивної роботи гербіцидів, па-па! Отже, є дуже зерновий коридор одеських портів. Це некрасиво було, що я почухала, не? Та й, блін, опять почухати захотіла. Мені щось не подобається, коли там темно. 1 мільйон 106 106 106 тисяч 8,9 мільярдів. Інститут. Некрасиво виговорила, да, спочатку? Як напередодні було оголошено. Ні. Угу. Так. Все.